Богу, брати і сестри, ми в такому служінні, але, знаєте, мене тішать одні такі слова, які сказав в свій час апостол Павел, пишучи до Коринської церкви, і в п'ятій голові він сказав такі слова: «Отож я відсутній тілом, але присутній духом, слава Господу». Може, ми тілом відсутні в домі молитви, але я так знаю, що ті, які линуть до Господа, ті, які хочуть мати общення з Богом, ті, які хочуть прославити ім'я Воскреслого Ісуса Христа, вони духом на цьому місці. І в цьому дусі я хочу привітати вас всіх цими словами, якими ангели привітали тих дів, які прийшли до гробу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Йому! Апостол Павел пише до Тимофія в другому посланні, в другій голові, восьмим віршем такі слова. «Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слово Божого не ув'язнити, слава Господу». Апостол Павел говорить до Тимофія і каже, ти пам'ятай. Сьогодні люди багато чого пам'ятають, багато чого запам'ятовують, багато інформації складають в своєму розумі, в своїй пам'яті, в своїй пам'яті і ходять, і іншим передають ці, ці всі речі. Але каже апостол Павел до Тимофія, а ти пам'ятай про одну дуже важливу річ. Каже, пам'ятай про Ісуса Христа із насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, слава Господу. Іншими словами, пам'ятай про воскресшого Ісуса Христа, про того, про якого ми сьогодні чули, де сказано було, дана мені всяка влада на небі і на землі. Пам'ятай про того, якого не могли втримати ті печатки, не могли втримати це каміння, яке було привалене. Тому що він свого часу говорив своїм учням, що він воскресне третього дня. І апостол Павел звертає особливу увагу до цього молодого служителя Тимофія. А сьогодні звертає нашу увагу, що ми пам'ятали про воскресшого Ісуса Христа. Слово Господнє нам говорить, апостол Павло пише в посланні до Коринтян, в першому посланні, п'ятнадцятій голові, говорить такі слова.
З третього вірша. «Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Слава Господу!» Іншими словами, він говорить такі слова, що для вас не було невідомо, для вас не було це не означено, ви в цьому не були попереджені, але каже, Христос воскрес за Писанням. Старий Завіт, Писання нам говорить в Ісаї, в Псалмах, Писання нам свідчить про те, що буде воскресіння Ісуса Христа, той, який буде посланий для спасіння світу, той, який возьме гріхи всього світу на себе, той, про якого сьогодні ми чули, що вмер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого, це каже за Писанням, і про це говорило Писання. І апостол Павел нагадує і каже, він не просто воскрес так, що ви не знали, так, що ви не чули, так, що ви не були обізнані в цьому, але каже, він воскрес за Писанням, яке ви знали, яке ви чули, а чи запам'ятали? І тому апостол Павло говорить до Тимофія, а ти пам'ятай в житті своєму, пам'ятай про Ісуса Христа із насіння Давидового, що воскрес за моєю Євангелією. І нижче в цій п'ятнадцятій голові апостол Павло говорить такі слова чотирнадцятим віршем. Коли б Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра наша. Коли б Христос не воскрес, то каже, те, що ми говоримо, оте, що ми на що ми опираємося, оте, що ми говоримо, в що ми віримо, що ми віримо, до чого серце наше лине, то каже, воно було б даремне. І проповідь наша була б даремна, і віра б наша була даремна. Але каже далі такі слова, двадцятий вірш цієї голови говорить такі слова: «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, слава Господу». Первісток серед покійних. Христос воскрес із мертвих, Він не залишився в гробі, Він не залишився там приваленим цим каменем. І коли учні прийшли і туди, значить, до того гробу, до того гробу, коли заглянули в цей гріб, вони там побачили оці пелени і платок був згорнутий з боку. Вони не побачили там тіла, там його не було, бо Бог його воскресив, слава Господу. І цей воскресший Ісус, Він є первісток із воскресших. За життя Ісуса Христа, за життя пророків Божих, пророків Божих в Старому Завіті, за життя Ісуса Христа в Новому Завіті було воскресіння із мертвих. Але ті, які воскресали, вони прожили своє життя, і в певний період часу вони відходили в вічність, залишаючи земне життя е, значить, помираючи. Але Ісус Христос, Він був первенець воскресших, той, який більше не вмирає, той, над яким більше смерть не панує. І далі слова такі говорить апостол Павел, двадцять друга голова. Бо як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. Слава Господу! Апостол Павел говорить, що в Адамі, в цьому тілі, в якому живе людина, то каже, всі помирають. Але якщо ми живемо Ісусом Христом, якщо ми живемо цим воскресшим Христом, і цей воскресший Христос є в серцях наших, то каже апостол Павел, що каже, в Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Кожен в своєму порядку. Не буде того, хто не воскресне. Апостол Ісус Христос говорить, що буде те воскресіння мертвих, і буде воскресіння, і воскреснуть всі, і встануть перед лицем Божим. І буде воскресіння одних воскресіння на життя, а інші будуть воскресіння на суд. Але каже, всі оживуть. Вірить в це людина чи не вірить? Приймає це слово Господнє чи не приймає? Зберігає його в своєму серці чи не зберігає? Відкидає його і забуває, але буде воскресіння із мертвих. І всім нам предстоїть предстати перед лице Боже. І каже, кожен в своєму порядку. Кожен в своєму порядку. Каже, первісток Христос, а потім ті, що Христові під час Його приходу. Хай дасть нам Господь всім мудрості, хай дасть Господь всім тим, хто слухає Слово Господнє, що ми шукали б лиця Божого, що ми шукали Ісуса Христа, що ми шукали з'єднання з воскресшим Ісусом Христом в житті нашому, в житті нашому, щоб мати з Ним спільну, спільність, щоб мати в ньому частку. Апостол Павло в свій час, пишучи послання до Филип'ян, в третій голові говорить такі слова. Він пройшов оце молоде життя, навчаючись законам і заповідям Старого Заповіту, навчаючи цього мудрого чоловіка Гамалиїла, він знав Писання, він знав Писання, він знав те, що Господь говорить в законі Моїсеєвому. І він говорить, що він це придбав, він в цьому жив, він знав передання людське, він знав передання батьківське, він свідчить про себе, що він був дуже ревний в цьому всьому. Але він зустрівся з Христом. І після того, коли він зустрівся з воскресшим Ісусом Христом, то він пише такі слова в третій голові Послання до Филип'ян, з сьомого вірша. «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса мого Господа, що я раді Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа».
Щоб знайтися з ним не з вла... не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті, аби досягнути якогось воскресіння із мертвих. Слава Господу! Апостол Павел говорить, що каже, оте, що для мене було надбання. Або інший переклад каже, преимуществом або перевагою для мене в моєму житті, що я бачив в своєму житті, що до чого я стремився в своєму житті, що я хотів придбати в своєму житті, до чого серце своє прикладав, то каже, заради Христа я за втрату вважав. Він розумів одну річ, що в Христі Ісусі оце земне, оце, що до чого деколи лине серце людини, до чого людина прикладає дуже велике зусилля і час, то каже, воно в Христі Ісусі не має ваги. І каже, все я вважаю за втрату, щоб пізнати Господа Ісуса Христа. І каже, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, а з тією, що віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Сьогодні багато людей оправдовують себе тими чи іншими речами, оправдовують себе тими іншими ще обставинами, які навколо нас, ще чимось оправдовують себе. Знаєте, один чоловік мені задав таке запитання, каже, а як так можна прожити, щоб не вкрасти, щоб ще чогось не зробити? Отака власна праведність. Власна праведність. Але каже Христо, апостол Павло говорить, що каже, я не хочу з цією власною праведністю, яка мене самого оправдовує, пристати перед лицем Божим і оправдовуватися перед Ним в своїх ділах, в своїх путях, в своїх хожденнях, але я хочу пристати з цією праведністю, що з віри в Ісуса Христа перед Богом. І далі він говорить дуже сильні слова, щоб пізнати Його і силу Воскресіння Його, слава Господу. Щоб пізнати Ісуса Христа, щоб не стільки сказати, я християнин, я знаю, що є Ісус Христос, а щоб пізнати Ісуса Христа, пізнати Його дорогу, пізнати Його життя, пізнати Його волю, пізнати Його силу в собі. І каже, силу Воскресіння Ісуса Христа. Бо без цієї сили Воскресіння апостол Павло, іншими словами, говорить, каже, я б не зміг би служити Йому. Я раді того, щоб пізнати Христа, щоб пізнати силу Воскресіння Його, я все порахував за сміття. І каже, щоб уподобляючись смерті Його, і щоб мати ще участь у стражданнях Його, у муках Його. Не так поверхнево, не так, аби сказати, Але каже, я хочу, каже, пізнати оцю силу Воскресіння Ісуса Христа. І апостоли, пізнавши цю силу Воскресіння Ісуса Христа, вони в своїй проповіді, в своїх, значить, словах, які вони говорили до людей, вони ревносно проповідували, вони ревносно звіщали про це Воскресіння. Написано в Діях святих апостолів в четвертій голові, тридцять третім віршем написані такі слова. І апостоли з великою силою свідчили. Сьогодні багато про що люди свідчать. Сьогодні багато про що люди, значить, дають якусь інформацію чи ще щось. Сьогодні ми чуємо кругом навколо нас оця вся інформація про те, що робиться в світі, про ті всіх болезні, про те все, що в світі цьому діє. Але, каже, апостоли з великою силою свідчили не про це. Каже, вони з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була, слава Господу. Вони знали, в чому сила, вони знали, в чому благословіння, вони знали, в чому діє благодать Божа, і, каже, вони свідчили про Воскресіння Ісуса Христа. Це було потрібно для людей, які слухали їх. Це потрібно було для церкви невісти Ісуса Христа, щоб придбати силу Воскресіння в житті своєму. І, каже, вони свідчили про це. Свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа. І коли вони свідчили, то каже Слово Господнє, і благодать велика на всіх них була, слава Господу. І ми свідчимо про це Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Його не могла втримати печать, його не могла втримати цей камінь, його не могла втримати смерть. Він воскрес, і Він сьогодні по правиці Божій в Царстві Божому на небесах. І сьогодні бачить кожну людину. І сьогодні ходатайствує за тих всіх, які прийняли його своє серце перед лицем Господнім. І каже Слово Господнє, що Христос постраждав за всіх людей. Не за окремих людей, але каже, за всіх людей. І апостол Павло говорить, щоб ті, що живуть, вже не для себе самих жили, не власній праведності прибували, не власного шукали, не на власне опиралися, але жили для того, хто вмер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. Хай би нас в цьому всіх благословив Господь, дав нам в цьому розуміння, дав нам в цьому сили, щоб ми ходили Христом, жили Христом і благословляли ім'я Господнє, воскресшого нашого Господа Ісуса Христа. Тому що Він нам дав оцю живу надію. Каже Слово Господнє про живу надію. Сьогодні ми чули цей псалом, що каже, в воскресінні Христа ми маємо життя, ми маємо надію.
І апостол Петро пише в першому посланні, в першій голові з третього вірша, говорить такі слова. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння із мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну і нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Слава Господу!» Каже апостол Петро, Дух Святий через апостола Петра знов нам говорить про воскресіння Ісуса Христа, і що ми маємо в цьому воскресінні Ісуса Христа, і говорить такі слова, що каже, Він нас відродив через воскресіння Ісуса Христа до якоїсь певної речі, до живої надії. Люди мають деякі надії, надіються на те чи інше. Але ви знаєте, що буває такі надії, що вона сьогодні є, завтра зникає. Сьогодні на неї опирається, завтра на неї неможливо опертися. Але каже апостол Петро, Дух Святий йому дає це відкриття. І він пише до віруючих людей і говорить, що каже, він нас відродив до живої надії. До живої надії через воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, що ми мали от надію на цю спадщину, яка для нас захована в небесах, нетлінна, непорочна, нев'януча. І каже, в цій земній дорозі, в цих всіх обставинах, які навколо нас, воскресший Ісус Христос, який сьогодні по правиці Отця Небесного, каже, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Ви бережені, ті, які прийняли Христа, ті, які неформально говорять, що Христос воскрес, і відповідають воістину воскрес, а ті, які мають бажання пізнати Його, пізнати силу воскресіння Його, віддатися Христу на служіння, на служіння, каже, бути бережені силою Божою, незалежно від того, які обставини навколо, незалежно від того, що діє в цьому світі, але Бог є сильний берегти, тому що Він відродив нас до живої надії, і в цій надії ми надіємося на Господа, що нас збереже, що нас проведе, що нам дасть цю спадщину нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану в небі для вас. Сьогодні люди чують багато слова Господнього, а чи живуть ним, чи виконують Його, чи довіряються воскресшому Ісусу Христу, це вже питання кожного. Але настане день і настане час, який був в житті учнів Ісуса Христа, коли Ісус Христос їм говорив про своє воскресіння, коли Ісус Христос їм ще далеко до того, як це сталося, Він своїх учнів навчав. І в другій голові Євангелія від Івана, двадцять другим віршем, написано є так. Коли ж Він, тобто Ісус Христос, із мертвих воскрес, то учні Його згадали, що Він говорив це, і вірували в Писання та в Слово, що казав був Ісус.
Він говорив своїм учням про той храм, що зруйнує, через три дня його відновить. Він говорив про тіло своє. І учні тоді не зрозуміли, учні тоді не прийняли, учні тоді не вмістили цього. Сьогодні багато людей, може, не вміщає те, що написано в Євангелії Царства Божого. Але каже Слово Господнє, коли Христос воскрес із мертвих, учні Його згадали, що Христос йому, їм говорив про це. І каже, увірували в Писання, в це Слово Господнє, яке говорив Христос, вони в це увірували. І я вірю і знаю, що настане той день, і настане той час, що ті люди, які сьогодні слухають і не вірують, які сьогодні послухали і забули, настане день і настане час, коли буде воскресіння із мертвих. І вони згадають, що колись то нам говорили, колись то ми слухали це Слово Господнє, колись це Слово Господнє і Писання нам говорило, що буде воскресіння. Але ми не прийняли. Хай збереже нас всіх Господь, що ми зрозуміли, що сьогодні воскресший Ісус Христос, який має владу на небі, на землі, якого не могли втримати печатки, не могла втримати смерть. Він сьогодні тобі і мені говорить, що буде воскресіння із мертвих. Як в Адамі всі помирають, так во Христі всі оживуть. І цей воскресший Христос зустріне нас, якщо ми досягнемо воскресіння із мертвих, життям своїм служінням Господу, і відкриє нам вхід в Царство Божє. А Господу нашому, воскресшому із мертвих, не бачившому тління, вічно живущому, хай буде слава повіки. Амінь.